До України наближається західний антициклон Фіона. За словами синоптика Наталки Діденко, він витіснить дощову та вологу погоду. Тому опадів у більшості областей України не передбачається. Лише на півдні та сході очікується мокрий сніг та дощ. Температура повітря у п'ятницю 15 грудня коливатиметься від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. У південних областях очікується від плюс 2 до плюс 7 градусів. У Києві 15 грудня опади малоймовірні. Нічна та денна температура повітря у столиці коливатиметься від 2 градусів морозу до 2 градусів тепла. На дорогах можливо ожеледиця. А ось в ніч на суботу, 16 грудня, стовпчики термометрів опустяться нижче. Температура повітря складе від 3 до 9 градусів морозу. Далі, згідно прогнозу, до Різдва протримається відлига і тепла погода.